Ай, в мене вірші всі такі сумні, страшні. Тому. У тебе зараз своє життя. Свої справи, зустрічі, розмови, погроми, грози, сльози, історії. Ми дивні істоти, правда? Нам потрібно спершу втратити, щоб зрозуміти, яким же дорогоцінним і важливим це було. У мене зараз своє життя, свої погляди, постріли, доторки, мрії, повірити, що ти є і щосили вигадуєш щось своє, наприклад, сновидіння. І знову тінню ти пройшла повз мене, як завжди, а ніч пусткою стояла у пустелі, я писав щось під зорею, і музика своя у тебе. Сніданки, обіди, вечері, кінофільми, кінофільми про кінець світу, червоне вино. Чия вина, що ти одна, і я ось тут один граюся в самотність. Як же набридло все це. Суцільний концерт, о Боже, на кого я став схожий. І відчай у мене свій. І знову відчалює ніч за порогом до світанку. Проблема, дилема, де ми? Повітря безжально тисне у груди, повисло і щезло, повноцінне ЦБ. Повільно повторюю ще раз, у тебе зараз своє життя. І небо навіть своє не таке, як опускаю якір під воду. А у мене лише думки про тебе, що по небу пливуть. Я знаю, що існує причал для них, перепочинь, вдихни повітря, зранені лікті, 21 століття.